Працівники комунального підприємства «Пам'ять» досліджують підземні приміщення собору Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, який раніше був вірменською церквою. Як розповів директор цього підприємства Василь Тимків, вперше вони спустилися туди дванадцятого грудня спільно з представниками Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича Національної академії наук України та відділу охорони культурної спадщини Івано-Франківської міськради. Станом на сімнадцяте грудня продовжують роботи.
Знаходимося в другій підземній кімнаті, яка використовувалася для поховань. І далі ми бачимо прохід до центральної крипти, ну, назвемо її так, яка є найбільшою за розмірами, вона має форму видовженого прямокутника, і більша її частина засипана будівельним сміттям. Ми бачимо ці так само дещо зруйновані такі пробиті проходи. Вочевидь, що тут не було якогось такого е, пішого переходу. Е, скоріше за все, що це були звичайні такі арочні, якби, е, віконечка продушини між е, кімнатами.
Зі слів Василя Тимківа, цей храм збудований у середині вісімнадцятого століття. Після Першої світової війни він зазнав руйнувань від артилерійських снарядів. Тому церкву перебудували включно з підземними приміщеннями. Залишки архітектурних елементів собору побачили у першій підземній камері, про яку було відомо раніше. Чи є поховання вірменів там, наразі невідомо, каже Василь Тимків.
Представники органів ен ка ве де так само пильнували ці всі підземні приміщення. Тобто я це говорю про те, що дані крипти можуть е, ховати таємниці, скажімо, більш е, пізнішого часу, більш ближче до нашого часу. Е, Власне, в останній, е, в останньому приміщенні, до якого ми добралися, є з тих два замурованих е, входи чи виходи, от які можуть до чогось іншого нас привести.
Василь Тимків розповідає, що у радянські часи у вірменській церкві був музей атеїзму.
Макет земної кулі, ну, залишок від того макету, який, ну, напевно, мало показувати, що земля кругла і як нібито були, якими були помилкові різні релігійні уявлення.
Наразі у представників комунального підприємства «Пам'ять» є доступ до чотирьох підземних приміщень. Ймовірно, є ще п'яте, вхід до якого замурований. Такі висновки можна зробити з креслень першого поверху, каже Василь Тимків. Зараз працівники комунального підприємства намагаються пробити туди отвір, аби опустити відеокамеру.
Все одно упору нема, бо вже не достає тут. Отак його треба розполосати, він зараз тим самим випаде.
Всяке може бути. Може якась крипта, може хтось похований. А може якісь церковні навіть речі могли лишати, могли сховати були колись ще. Але це радянська замуровка, що навряд чи там щось таке цінне би було.
Цей храм є пам'яткою архітектури національного значення, каже заступник начальника відділу охорони культурної спадщини міської ради Ігор Каюк. Результати досліджень працівників комунального підприємства «Пам'ять» внесуть до документів на цей об'єкт.
Збудований в бароковому стилі, точніше, в стилі такого вже пізнішого бароко з елементами рококового стилю. Крипти, в принципі, не були досліджені. Взагалі, до цього часу була думка, що підвал складається з одного приміщення. Коли от пробивалися ці от отвори, проходи, вони десь зараз більше схожі на такі, от, як то кажуть, чорні лази чорних археологів. Є припущення, що це робилося в радянські часи, в час існування музею атеїзму. Я думаю, що там може бути і не одне ще приміщення, це щонайменше одне мало би бути.
У четвертій підземній камері виявили ще один замурований хід, який веде за фундамент церкви. Василь Тимків каже, можливо, це шлях до підземних ходів, які могли бути у місті у вісімнадцятому столітті.
Даний собор, який будувався в середині вісімнадцятого століття, ще коли фактично існувала Станіславівська фортеця, цілком ймовірно, що там можуть бути виходи до підземель, які стосуються вже Станіславівської фортеці, тої, якої вже на сьогодні фактично майже не залишилося.
Ігор Каюк додає, мур Станіславівської фортеці був одразу за церквою і поруч розташовувалася вірменська брама.
Приблизно ось на цьому місці існувала от, так звана вірменська фіртка, один з трьох входів до фортеці.
Ігор Каюк каже, крипти вірменської церкви можна продовжувати досліджувати, щоб спробувати виявити нові дані про Станіславівську фортецю та її підземні ходи. До цього процесу, говорить, треба залучати істориків, археологів та шукати на це грантові гроші. Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.